Вітаю всіх глядачів мого каналу, підписників, хто дивиться мене. Сьогодні хочу декілька слів сказати. В цьому році у мене знову закінчилась підписка оновлень лаунчу, яких автомобілів кількість більше, тобто переважна більшість. Поломки достатньо різні, такі сканери я використовую. Щось більше я склоняюсь до купівлі нового пристрою. Стосовно зміни цін. Чистий прибуток в місяць у мене був десь, що мені встигли видати дві повістки. Вирішив створити групу на телеграм-каналі Launch. Я їм вже користуюсь років п'ять, а може навіть шість. Достатньо гарно працює, зауважень до нього немає. В цьому році у мене знову закінчилась підписка оновлень на цей пристрій. Тому не знаю, що робити, чи оновлювати її, чи купити вже якийсь новий лаунч. Підписка на рік зараз коштує десь приблизно триста доларів. Але якщо ще додати там сто п'ятдесят доларів, то можна купити новий лаунч і з терміном оновлень на два роки. Тому я думаю, що є сенс поміркувати над тим, щоб придбати новий прилад для комп'ютерної діагностики автомобілів. Ну, але цей пристрій продовжує працювати, тобто він вже не оновлюється, але усі марки автомобілів він підтримує. Щось більше я склоняюсь до купівлі нового пристрою, бо цей, скажімо, вже морально застарів, він вже не підтримує нові протоколи, тому треба брати більш сучасний пристрій. Ну а із сучасних, те, що зараз продають на сайті AliExpress, опять-таки я дивився по лаунчу, це, це рідер дев'ятсот дев'ятнадцятий Е Б Т, по-моєму, так називається, десь сімнадцять тисяч гривень. Це він стоїть в Китаї. Ну, плюс ще розтаможка додасться, тобто вийде тисяч двадцять не менше. І також дивився на інший чотириста тридцять перший версії п'ятий з, з адаптером D B S Car сім. Ну, його вартість на AliExpress там двадцять чотири з копійками тисячі гривень. Це рідер, він більш урізаний. Ну, але, скажімо так, для користування, для діагностики, то цей рідер отак з головою повинно вистачити. По кількості функцій ну, збросів, там, сервісів там, і тому подобного, то вони якби однакові, там по тридцять, тридцять одна функція, що в тому, що в тому. По нових протоколах, то п'ята версія тут, ну, лучше вроді як підтримує. Цей рідер, він там не зрозуміло, чи буде працювати, чи ні. Треба буде ще почитати, подивитись і визначитись, який все ж таки пристрій придбати. От. І оновлення у цей рідера там, ну, заявлено вроді би, вроді би як двісті доларів на рік. От. А на цей пристрій у мене зараз триста доларів хочуть. І сьогодні хочу поділитися з вами тими звітами, які я встиг за якийсь термін зробити, щоб підсумувати, яких автомобілів кількість більше, тобто переважна більшість. Якщо ви плануєте відкривати своє С Т О по ремонту автомобілів, щоб могли, ну, з'ясувати, з каким, з якими автомобілями вам частіше доведеться працювати. От. Це вам допоможе визначитись з приладом, який можна купити для діагностики тих чи інших автомобілів. Останнім, скажімо, була Honda, Renault, знову Honda, потім Volkswagen, Mercedes-Benz, Ford, Mitsubishi, знову Honda, Jeep, Škoda, Renault, Kia, Škoda, Škoda, Volkswagen, Ford, Nissan, Škoda, Škoda, Ford, Jeep, Volkswagen, Opel, Opel, Kia, Chrysler, Seat, Renault, Jeep, Ford, Jeep, Renault, Hyundai, Opel, Mercedes, Opel, Opel, Mercedes, Ford, Renault, Isuzu, Renault, Mercedes, Mercedes, Volkswagen, Opel, Nissan, Opel, Suzuki, Mazda, Porsche, Opel, Škoda, Škoda, Nissan, Chrysler, Volkswagen, Toyota, Mitsubishi, знову Opel, Mercedes, Mercedes, Subaru, Honda, Mitsubishi, Škoda, Škoda, Honda, B M W, Hyundai, Kia, Nissan, Chrysler, Škoda, Ford, Ford, Audi, Škoda, Toyota, Kia, Volkswagen, Ford, Hyundai, Toyota, Renault, Honda, Chevrolet, Sprinter, Volkswagen, Opel, B M W, Renault, Lexus, Renault різні, Шкода, Jeep, Audi, Nissan, Seat, B M W, Ford, Ford, Peugeot. Ось, француз з'явився. Nissan, Volkswagen, Toyota, Peugeot знову.
Opel, Audi, Nissan, Jeep, знову Peugeot, Volkswagen, Volkswagen, Opel, Opel, Nissan, B M W, Peugeot, Volkswagen, Mazda, Nissan. Опять Volkswagen, Skoda, Volkswagen, Citroën. Знаходжусь я в Київській області. Як бачите, переважна більшість автомобілів, які до мене приїжджають на обслуговування, це автомобілі ВАГ-групи. Тому, як ви можете розуміти, я постійно на них скаржусь, що ось вони приїжджають і постійно вони, вони ламаються. Якщо порівнювати, скажімо, з французькими автомобілями, то їх, ну, набагато менше, ніж автомобілів німецького виробництва. Для діагностики цих автомобілів, ну, переважно ВАГ-група, то е, можна придбати сканер е, Вася Діагност або ВАЗ п'ятдесят п'ятдесят чотири чи п'ятдесят один п'ятдесят чотири, вже не помню. Е, V C D C, е, прилади, пристрої. Так, ну поломки достатньо різні. Відкриємо Шкоду. Приїхала вона з такими ось помилками. Датчик угла повороту рульового колеса, питание, клема тридцять, тобто десь постійний плюс відсутній. Давление хладагена, активність, тобто десь нема фріону. Опять датчик повороту рульового колеса. Тяга сцепное устройство, блок управления нарушенный. дві тисячі шостий рік, Volkswagen, двісті дванадцять тисяч пробіг кілометрів. Помилки: блок дроссельної заслонки, система вентиляції топливного баку, блок управління комбінації приладів, шина даних комбінацій приладів. Постійні проблеми в цій ВАГ-групі це по замках, по концевиках в дверях. Ось электродвигатель Ц З двери водителя, электродвигатель Ц З двери водителя, привод центрального замка со стороны водителя. Ну, давайте ось такую Volkswagen. Купа помилок. Выключать стоп сигналов, датчик одна друга педали акселератора, регулятор цикловой подачи Т Н В Д, датчик, регулятор цикловой подачи Т Н В Д, неисправность электричной цепи. Датчик хода иглы и форсунки, обрыв цепи, короткое замыкание на плюс. Ну, от бачимо скільки. шість помилок. Рено от приїхала. Подивимось. О! От тут лес помилок.
Напряжение питания компьютера. Активная помилка, он, функция регулятора ограничения скорости, обрыв цепи, короткое замыкание на плюс. Так, для питания ЭБУ. Вот параметр датчика углов колес-, рулевого колеса. Ну, то бачимо, що помилок буває багато, приїжджають машини. Вон. Але більшість, скажімо, не активна. Да? Тобто вони колись виникали, на діагностику ніхто ніколи не їздив і їх там назбиралась достатня кількість. А приїжджають вже з якоюсь проблемою, ну, от активна помилка, да? Чек засвітився, людина приїхала, а там ось цілий ліс помилок. І що з ними робити? Звісно, я все видаляю і вже розбираюсь з тими помилками, які лишаються. Тобто була, скажімо, активна помилка, ось по ній тоді, е, намагаюсь розібратися. Тобто шукаю, що там не так, обрив проводу чи ще щось трапилось. Ну так, скажімо, простіше розбиратися з однією помилкою, ніж починати десь з кінця, шукати, а вона не активна, і думати, чи є та помилка, чи її немає. Ось ще якась шкода. Тоже так трохи є помилок. Нагрівательний елемент лямбда зонд. Регулятор дросельной заслонки. Так, шина данных комфорт в однопроводном режиме. Ну, тоже вот. Так, опять-таки бачимо, по дверях знову є проблеми. Показав вам, які машини до мене приїжджали. Було їх достатньо багато. Не завжди я зберігав звіт, бо ну, якщо людина приїхала, там якісь дрібниці, то, звісно ж, нічого там зберігати я не буду. Просто розбираюсь по ходу. Вирішив проблему, все, відпустив людину, ніяких звітів, нічого не зберігаю. Стосовно машин, які до мене приїжджають, у нас які сканери я використовую. Ну, частіше за все, це у мене ось цей Launch, тобто він постійно в роботі. Якщо приїжджає або китайський автомобіль, або Автомобілі радянського виробництва. Для них я використовую Scanmatic. На заміну ще й ніякого іншого не придумали, тому не хайте мене. Якщо щось наше українське буде, то звісно я б перейшов на наше українське обладнання, а не користувався би іноземним якимсь. Поки що поміняти немає на що, тому використовую те, що є. За рідкими випадками це Вася Діагност. За рахунок того, що до нього постійно потрібно приєднувати ноутбук, то виникають незручності в користуванні. Launch, якщо він по Bluetooth працює, то взяв планшет в руки і пішов щось робити. Зробив тест приладів, послухав, подивився, щось там смикається, не смикається, навіть можна перевірити контролькою, подається, жужжить, не жужжить. А якщо це з ноутбуком, то, ну, скажімо, вже це не так зручно, бо треба натиснути кнопку, встигнути добігти, щоб щось, скажімо, побачити. От, тому, скажімо, якщо ви плануєте купити якийсь пристрій, то рекомендую, щоб він у вас працював по Bluetooth. Усі інші, які у мене є сканери, вони зараз просто лежать на полці, я їми, ну, не користуюсь, не знаю. Можливо, що в майбутньому доведеться їх просто продати. Це у мене е, Lexia є, Renault CanClip. Що там ще є? Я вже навіть не пам'ятаю. Ну, от этих, оцих два точно вже лежать, я ними не користуюсь. Вирішив створити групу на телеграм-каналі, зібрати в цій групі фахівців, які займаються комп'ютерною діагностикою, ремонтом електрообладнання і прошивкою блоків в автомобілях. Спочатку я почав е, надсилати повідомлення усім людям, які мені колись писали. Якщо є якісь знайомі, які також займаються ремонтом автомобілів, то також приєднуйтесь до цієї групи. Чим більше нас в ній буде, тим скоріше ми будемо вирішувати питання, які у нас будуть з'являтися. Будемо працювати разом. Якщо у вас будуть виникати питання, задавайте їх там в групі. Будемо намагатися їх вирішувати. Ну і також я буду задавати питання, якщо у мене будуть виникати які-небудь проблеми. Стосовно зміни цін. Розпочався вже новий рік, і з нового року Знову збіль-, збільшилися податки. Е, якщо ви звертаєтесь на мій сайт, то на сайті з двадцять другого року, е, ціни вже не змінювалися. Тобто я намагався тримати ціну, не, не підіймав її. Е, тим самим у мене було багато клієнтів, але заробітку, ну, скажімо так, не було. Тобто нещодавно підраховував мої достатки, те, що я за минулий двадцять четвертий рік встиг заробити. І в середньому у мене зар-, зарплата вийшла на рівні, е, двадцяти тисяч гривень. Із цих двадцяти тисяч я ще відраховував податки, податки по єдиному налогу і по Є С В були, е, плюс послуги банку. Е, чистий прибуток в місяць у мене був десь порядка шістнадцяти тисяч гривень. Ну, вважаю, що це на сьогоднішній день невелика сума. Вимушен, е, підіймати свої розцінки на надання послуг. Нічого не можу з цим поробити. Цього року додався ще податок, е, військовий збір. Ну і також підвищився податок для ФОПів на спрощеній системі. Ну, я працюю на другій групі. Є ще одне у мене таке повідомлення. Не знаю, чи треба його, м, записувати. З двадцять четвертого року потрібно було пройти В Л К, відновити дані в Т Ц К. В общем, поки я курсував з дачі на роботу, з роботи на дачу, мені встигли видати дві повістки. Е, Я, звісно ж, пішов до Т Ц К, оновлювати свої дані, ну, відразу ж там відправили на В Л К. Не обійшлось без сварок. Довелося мені і в Т Ц К, і на В Л К посперечатися е, з робітниками. Після всіх цих сварок е, здобув, е, ну, відбувся нервовий стрес, і зараз тепер лікуюсь від нервового тіку, так скажемо. Тобто вже, кажуть, півроку як пройшло, але я досі не можу з'ясувати е, свій діагноз, тобто від чого мене лікують.
Тому, якщо ви замітите якісь зайві рухи, то особливо не звертайте на це уваги, то це, ну, бувають приступи, тому... Так, ну все, не знаю. Зараз знову почну нервувати, тому далі не хочу вже продовжувати. На цьому, напевно, буду завершувати відео. Кому воно сподобалось, ставте пальці догори, підписуйтесь на канал, долучайтеся до групи фахівців. Будемо збирати там її. Якщо ми разом, то, звісно, разом ми сила і можемо все швиденько вирішити. Всі питання, всі проблеми, які у когось виникли. Якщо є запитання, задавайте, якщо є поради, що придбати, також пишіть. Буду все розглядати, передивлятись. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.